Зникнення, яке згуртувало громаду і завершилося дивом. Тиждень тому одинадцятирічна Соломія з містечка Рава-Руська на Львівщині пішла з дому і загубилась. Дівчинка має інвалідність, вона не говорить, а чужих людей боїться, тому може від них ховатись. Упродовж семи днів її шукали поліція, рятувальники, місцеві, загалом близько пів тисячі людей і таки знайшли за п'ятнадцять кілометрів від дому. Про складні пошуки та як дівчинці все ж вдалося вижити, розкаже кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Минулої суботи, розповідає мама, вона з сином поїхала до Львова. Донька залишилась з бабусею і зникла. В одинадцятирічної Соломії інвалідність з дитинства. Вона чує, але не розмовляє. Тож мама одразу подзвонила в поліцію.
Ні, сама вона не гуляла, але бувало таке, що вона виходила з дому сама, але ми її швиденько назад повертали.
Я знала, що в неї є особлива дитина, яка час від часу може втікати з дому в силу своїх поведінкових особливостей.
Поліцейські розпочали пошуки.
Останнє місце перебування, так як нам було відомо, десь в цьому районі. Тому безпосередньо сюди також у нас були пошукові групи, це є прикордонна зона, вже в тому напрямку у нас кордон до Польщі.
Соломію шукали усі – поліція, рятувальники, кінологи. Однак собаки були безсилі через сторонній запах, саме обробляли поля. До пошуків долучились мешканці містечка та довколишніх сіл, близько пів тисячі людей. Підіймали у небо дрони, використовували тепловізори, шукали удень і вночі, однак сліду дитини не було.
Ми розуміли, що дівчинка, можливо, ховається в денний час, бачачи, що пересувається велика кількість людей. Тому ми вночі розробляли, тобто були мобільні групи, які стояли безпосередньо на входах, виїздах, там, лісових масивів, озер.
Пошуківці прочесали ліс, обійшли поля, переглянули відео зі ста сорока камер відеоспостереження, опитали трьохсот людей, перевірили усі вулиці та села, оглянули залізничні колії, бо дівчинка любить потяги. Водолази перевірили сорок місцевих водойм. І врешті на сьомий день одинадцятирічну Соломію таки знайшли у лісових хащах майже за п'ятнадцять кілометрів від дому. Дівчинка була при свідомості, лежала непорушно, реагувала тільки очима.
Це центр міста Рава-Руська, де проживала дитина. Знайшли ми її у цьому кварталі.
Автомобілем рятувальників Соломію вивезли з лісу та передали медикам, оскільки звичайною машиною проїхати сюди неможливо. Місцеві мешканці, які долучалися до пошуків, кажуть, це справжнє диво. І найголовніше питання – як Соломія змогла вижити одна у лісі, де водяться хижі звірі, без їжі та води впродовж тижня. Як Соломія дала собі раду, залишиться загадкою, адже дівчинка не розмовляє. У неї нестабільний сон, каже мама. Вона часто прокидається, перевіряючи, чи поруч її близькі. Попереду ще тривала робота з психіатром. Мама ж запевняє, тепер не залишить доньку ні на мить. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.